Вже 5 років працюють заради громади. Сьогодні комунальне підприємство «Миколаївпастранс» відзначає річницю заснування. За цей час перевізники розширили автопарк до 63 одиниць, відпрацювали під час пандемії коронавірусу, а нині виконують свою роботу в умовах воєнного стану. Як підприємство починало свій шлях та чим живе зараз, дивіться у нашому матеріалі.
Поспішаючи у власних справах чи на роботу, багато миколаївців користуються міськими автобусами і не задумуються про тих, хто забезпечує їм комфортне перевезення з точки А в точку Б. 5 липня ці працівники відзначають день народження свого комунального підприємства. Мова йде про Миколаївпастранс.
Всі знають, да, що в місті Миколаєва завжди останні роки за період незалежності України виникали складнощі на маршрутних перевезеннях в місті Миколаєва. З цією метою в 2018 році розпочато було створення нашого підприємства. У 2018 році створили підприємство, у 2019 році, так іменно сьогодні, в цей день, наші автобуси виїхали вперше на маршрути міста.
Початково автопарк поповнювався за допомогою лізингу, який перевізники погасили майже за 3 роки. Загалом на теперішній час Миколаївпастранс має 63 автобуси різної місткості, частина з яких була надана іноземними партнерами. Коли з моменту початку роботи не пройшло і року, новостворене підприємство стикнулося з першим серйозним випробуванням – пандемією COVID-19.
Ми на день не зупинялися, хоч і були обмеження і штрафували наших водіїв за перебільшення пасажирів в салоні. Тоді такі умови діяли, але ми все одно випускали значну кількість транспорту на маршрути, да, і перевозили пасажирів. Як не складно було, хоч це і відобразилося на фінансуванні і на доходах підприємства, але підприємство працювало.
Друге випробування для перевізників та всієї України також не забарилося. 24 лютого 2022 року почалося російське повномасштабне вторгнення. Однак навіть це не змусило підприємство зупинити роботу.
Все керівництво, всі працівники вийшли на роботу в цей день і почали перевезення пасажирів, да, десь до 15 години, поки не почалася повномасштабна бомбьожка міста Миколаєва. Ми залучилися перві до евакуації містян, потім до нас долучився ще Миколаївський порт, Нікатера, Ольвія. І ми спільно з ними щоденно вивозили до 350 чоловік. Навіть було один день 700 чоловік, було залучено 30 транспортних засобів.
І сьогодні Миколаївпастранс продовжує працювати. Для повноцінного функціонування підприємству необхідна велика команда фахівців. Перш ніж випустити автобус на маршрут, його ретельно оглядають слюсарі на предмет можливих несправностей. Серед них пан Олександр. Його історія на підприємстві розпочалася майже 2 роки тому.
Я навчався у всьому з нуля. Мене навчав Кондаревич Сергій Іванович. Ось. І зараз Мене вже називають молодшим спеціалістом, тому що мені можна щось довірити. От робота важка, грязна, але подобається відношення як керівництва, так і усього іншого колективу до, ну, всіляких робочих моментів. Те, що буває важко, буває не встигаємо, але стараємося. І всі це цінують.
Лише після ретельного огляду автобус допускається до пасажирських перевезень. Настає черга водіїв. Пан Андрій – один з тих, хто працює на підприємстві від самого створення. Наразі чоловік обслуговує найдовший у місті маршрут – перший.
Була реклама, що закупляють автобуси і потрібні водії, там, ну, і другі спеціальності. Пішов і влаштувався. У мене пізній графік, я виїжджаю в 9 ранку, от, і заїжджаю в 11:20 уже вечора.
Були під час роботи і доволі напружені моменти. Пан Андрій пригадує, як в кількох сотнях метрів від його автобуса стався приліт.
Коли їхав по перегону в Октябрьське, то дві ракети прилетіло. Вот, і пасажири почали кричати, що давай швидше їдь, давай, давай. А жіночка одна, ну ми проїхали где-то, наверное, 500 метрів, а жіночка одна почала требувати, щоб зробили зупинку на Таврії. Так її чуть пасажири <laughs> із автобусу не викинули.
Саме комунікацію з людьми на пастрансі вважають ледь не найважчою частиною своєї роботи. Ситуації бувають різні. Однак фахівчиня зі зв'язків з громадськістю та медіа Катерина Стоколяс переконана, з миколаївцями необхідно не лише розмовляти, але й слухати.
Дуже часто буває, що людині просто треба от весь негатив вилити, і часто це буває ми. Бувають дійсно конфліктні ситуації, такі серйозні, що треба вирішити, провести бесіду з водієм. Бувають кумедні ситуації. От буквально вчора слухавку беру, Миколаївпастранс, слухаю вас. Спа-салон?
Складнощі будуть завжди, каже виконувач обов'язків директора Ігор Кушнір. Однак підприємство не лише не зупиняється, але й має плани на подальший розвиток.
На сьогодні є запрошення в нас від міста Праги на отримання ще 7 транспортних засобів. Будемо на наступному тижні, я вважаю, виїжджати за ними. Додатково, завдяки спільній праці міської ради з проєкту обслуговування громадського транспорту завдяки Європейському інвестиційному банку проведені торги та підписаний контракт на закупівлю нових 26 транспортних засобів.
Миколаївпастранс закликає містян залишати відгуки про роботу водіїв та автобусів на профільних ресурсах у соцмережах, як позитивні, так і негативні. Підприємство, в свою чергу, обіцяє вирішувати всі поточні задачі та підвищувати комфорт пасажирських перевезень у Миколаєві.
Користуючись нагодою, запрошуємо водіїв, слюсарів, малярів рухомого складу. Будь ласка, приходьте до нас, долучайтесь до нашої так званої молодої команди для покращення пасажирських перевезень міста. Я думаю, що все буде добре. Переможемо росіян і будемо жити в мирній Україні, розвивати наш транспорт.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.